Покровськ повністю під контролем зсу. Українські десантники показали кадри знищення чергових диверсійних груп, які намагалися прорватися до міста. Вже понад місяць війська окупанта не залишають спроб прорватися до Покровська. Російські воєнкори пишуть про те, що зсу зазнає величезних втрат. Армія агресора героїчно наступає, і оборона Покровська ось ось впаде. Ожесточенные бои у Покровска отважные стирают с лица земли технику и личный состав ВСУ. На Покровском направлении сохраняется напряженная обстановка, где подразделение группировки войск Центр продолжает свое успешное наступление. 8 августа наши бойцы вновь продемонстрировали высокую эффективность в уничтожении укреплений противника. Але вже понад 30 днів усі спроби армії РФ зайти до міста марні минулої доби сталося 150 зіткнень третина з них саме на Покровському напрямку. Сьогодні Покровськ повністю під контролем української армії. А ось у районі Сіверська, також у Донецькій області, армія РФ надає просунутися вперед. Так званий сіверський виступ. Це реакція російських штурмовиків після чергового провального наступу на цьому напрямку. Ну ч, как дела? Рассил всю ногу, вон, братуха. Все, оху... ему всю ногу бедала, гор наступил. Ты У тебя, брат, как дела? Ху... Діцько, я вам добро дышать, я не слышу. Вот мы і сидим. Хотели заходить группами в как далі. І от назад пор порвати не може. Оборона ЗСУ у цьому місці не дає окупанту розвинути наступ на Слов'янськ та Лиман. Мета, яка стоїть перед ними, це закріпитися на околицях міста Сіверськ. І скоріше всього, враховуючи те, що на жаль, ворог має успіхи з боку серебрянського лісництва, це намагатися в цілому обходити це місто на сьогоднішній день з боку серебрянки, з боку Григорівки, ворог буде намагатися Сіверськ обходити. Мета армії РФ ліквідувати цей виступ. Українські дрони знищують штурмові загони як удень, так і вночі. На Запорізькому напрямку українські дрони стали справжнім кошмаром для армії РФ. ФПВ криють як позиції російської армії, так і транспорт. Фіпівіха у по нам Походу, не взорвалась. Що-то ще моргає? знає, що з нею робити. Що то жужжить там. За даними інституту вивчення війни, армія РФ, не дивлячись на колосальні втрати, не змогла просунутися в Запорізькій області. Російські війська атакували на північний схід від Гуляйполя в районі Зеленого поля, Новодарівки, Новополя, тимування і в напрямку Новоїванівки, а також на схід від Гуляйполя в районі Зеленого Гаю і Малинівки, але не просунулися вперед. Російській армії на жаль вдалося окупувати перший населений пункт у Дніпропетровській області. Такі оновлені дані наводить ресурс Deep State. Це село дачне, але офіційних підтверджень від генштабу поки що немає. Незважаючи на складну ситуацію по всій лінії фронту. головнокомандович ЗСУ Олександр Сирський у своєму свіжому інтерв'ю заявив про те, що війна закінчиться виключно на умовах української армії. Війна повинна закінчитися. Так, як нам вигідно, і ми повинні для цього зробити все. Тобто ми повинні перемагати, а не відступати, ми повинні нищити ворога, ми повинні нанести йому такі втрати, щоб він пішов на закінчення, на завершення цієї війни. Причому пішов на завершення цієї війни не з позиції сили, а на наших умовах. І швидше за все, ці слова мають під собою фундамент на відміну від пропагандистських заяв з боку РФ. Не лише ЗСУ допомагають знищувати окупанта на війні, а й ВІЛ. Хвороба косить російських солдатів. Але про це не говорять на федеральних каналах. Я не прошу океану спеціально, тому що в мене віч, я отримав там. гепатит, печені, ліва почка не працює, Відказувати. Що робити? Помогіте нам всім. Без ног. Только единство, що завтра борт на передовую. Спочатку повномасштабного вторгнення в Україну кількість заражень ВІЛ серед російських військових збільшилася на 2 тисячі відсотків. Медкомісію в своєму краткому воєнкоматі я пройшов. Тобто, застряпали. После цього в Нижньому Новгороді на обласному воєнкоматі там. Я від камічні підхані прохаріла просто бумаги. з чим пов'язане різке зростання. По перше, із незахищеними статевими контактами серед російських військових та вживанням наркотиків. По-друге, шприци мають властивість дуже швидко закінчуватися, особливо на війні. Тому медпрацівники у польових шпиталях не нехтують багаторазовим використанням одноразових шприців. Какої то кількість людей заразились, тому що ми знаємо їх независими хит. источников, что очень много раненых, очень много ранений, связанных с, прошу прощения, отрывом конечностей. И это, естественно, связано с большой кровопотерей. И поэтому, если человек, например, живущий с ВИЧ, не принимающий терапию и даже, может быть, не знающий свой статус, вот ему У нього відбувається таке ранення, а возможно ети також ну от ета інфіцервана кров могла передатися другим зростання захворювань і смертей від вірусу імунодефіциту, пов'язане і безпосередньо з Кремлем, який під виглядом захисту традиційних цінностей посилив тиск на профілактичні та просвітницькі організації, що борються з ВІЛ. Влада майже перестала публікувати дані щодо ВІЛ. При цьому Росармія, яка перебуває в умовах тривалої ізоляції та відсутності медичної. допомоги стала стало особливо вразливою. В армию начали брать, например, заключенных свич, ну даже, наверное, не в армию, а в частные военные компании. Плюс после того, как была объявлена мобилизация частичная, и плюс после того, как стали платить такие гигантские суммы за подписание контракта, некоторые люди свич пошли на службу, они решили скрыть свой вич статус. Незважаючи на заяви про те, що на війну з Україною не відправляють ВІЛ-Позитивних, насправді на фронті знаходяться як мінімум сотні контрактників, мобілізованих і добровольців з цим діагнозом. Несмотря на діагноз і заключення медкомісії о ограниченій годності, воєнного перевели в мотострілковий батальйон а позже – на бойові позиції. Призовників із діагнозом ВІЛ до армії не беруть. Це захворювання відноситься до категорії Д, що означає повне звільнення від служби да, могли быть случаи, когда человек на определенной стадії вич інфекції могли оставить служить в армії, если он уже был выявлен а, во время службы, но а, при этом а, в саму армию человека с ВИЧ не допускали. И э, здесь как раз был строгий такой контроль тоже на входе, когда обязательно нужно было предоставить справки о ВИЧ-инфекции, о наличии там ВИЧ-инфекции, вирусных гепатитов, туберкулеза. Вот и это, и эти все заболевания, они служили отводом. Но ну, опять же, вот после того, как э, началась так называемая специальная военная операция, и после того, как нужно было наполнить армию э, новыми людьми, скажем так, за... взамен вибуваючих, хто звісно, на це стали вже дивитися спустя рукава із самого початку мобілізації в Російської Федерації ввіл позитивні росіяни. Отримували повістки і продовжують отримувати їх досі. Військомати не знають їх актуального здоров'я. Деякі добровольці це приховують, щоб піти на війну і заробити, а інші просто не знають про свої діагнози. Водночас в Міноборони Російської Федерації побоюються репутаційних втрат. Тому, да дійсно говорити о те, що з епідемією віч інфекції на сьогоднішній день покончено. Не приходиться і, к сожалению, здесь я боюсь, чиновники нольники міздрава просто хочуть бути ізлішні. Оптимистичными. У 25 му році стало известно, что формуются цели штурмовые батальоны с хворых на гепатит Тавил. Он в прошлый раз там пробыл 7 или 8 месяцев и постоянно на передовой. Но тогда у него не было этого диагноза, у него были силы, он мог бегать и так далее. Нельзя исключать, что их сейчас соберут всех с диагнозами и закинут на передовую. Ситуація настільки погана, що ці підрозділи хоч і проходять підготовку, але Міноборони має намір їх утилізувати на полі бою, незважаючи на навченість та нестачу людей через втрати. Я пройшов, ВВК, у мене понаружні ВІЧ. Мені сказали ждати ЦВК для моєї увольнення. Сьогодні командир сказав, то що. Аправляють мене обратно в зону СВО. такий солдат на війні створює ризик. Інфекція може поширитися серед інших службовців, але крім цього, російський окупант створює труднощі при наданні медичної допомоги пораненим і на себе загрозу медичному персоналу, якого і так мало на нулі, до кінця 24-го року. Кількість випадків зараження в армії Російської Федерації зросла в 20 разів, починаючи з 22-го року, Путін. Посилено зайняти війною, а Росія увійшла до п'ятірки світових лідерів за кількістю нових заражень ВІЛ, поступаючись лише південній Африці, Мозамбіку, Нігерії та Індії. Для uh, цієї власті люди – це ресурс, Наприклад, це ресурс для того, щоб вести війну, для Тому, uh... З однієї сторони, нужны здорові, крепкие люди в такому фашистському можна сказати ключі. А з іншої сторони, э, сколько людей відправили свіч в, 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 в зону бойових дій, теж ми не знаємо. Взагалі ніякої статистики не помітили. Як часто они там ежедневно днів И Сколько oh. приедет домой герої рожать дітей? Через санкції та нестачу фінансування в 24-му виявлено рекордну кількість перебоїв з препаратами антиретровірусної терапії. Але мало того, що Кремль вбиває росіян, замарюючи їх препаратним голодом, та ще й українців на окупованих територіях також наражають на ризики. Достовірних даних про те, що відбувається з терапією на окупованих територіях, немає. Ще в 22-му році ООН повідомляла, що на цих територіях були закриті пункти антиретровірусної терапії, завдяки такому відношенню Кремля до серйозних захворювань. Демографічні та економічні наслідки спалаху відчуватимуться десятиліттями і можуть виявитися навіть руйнівнішими, ніж наслідки від вторгнення в Україну. У Росії видають повістки онлайн. Ні, не подумайте, що це історія про розвиток країни окупанта. Адже в деяких російських селах не те, що про інтернет, про водогін навряд чи чули. Аб'явіться всеобщую мобилизацию Путін боится, потому что это може бути одна из немногих, не а може бути причина, которая може заставить людей вийти на улиці. Онлайн повестки від Кремля це історія про те, як би більше мобілізувати людей і відправити їх воювати. Від це історія про те, як возможности судебного протестования, призыва или мобилизации. Потому что если раньше необходимо было доставить повестку в руки, и если призывник эту самую повестку не получал, то можно было оспорить законность такого призыва, то сейчас достаточно просто послать его в госуслуги, и это будет автоматически означать, что эта повестка вручена. Надсилають запрошення до армії окупанта незалежно чи є призовник у системі держпослуги, чи його там немає. Останнє, по суті вже проблема самого призовника. Електронні поїздки приходять через госуслуги. тому якщо у чоловіка аккаунт на госуслугах немає, то електронну повістку він теж не вийде. Звісно, ну, особливо даних о том, скільки чоловік не такі аккаунти. Із воєнно об'язаних не по-відомому такий спосіб воєнкомата чи звичайно за законом електронна повістка вважається врученою через сім днів з моменту її розміщення в реєстрі, а одержувачу автоматично блокується виїзд за межі Росії. У разі наявки до в зазначено дату через 20 календарних днів до призовника застосовуються додаткові обмеження. Йому забороняється отримувати закордонний паспорт, оформлювати угоди з нерухомістю, брати кредити і ставати самозайнятим. Також на ухилянта можуть накласти адміністративний штраф від 10 до 30 тисяч рублів. Все останнє вірі законодавство планомірно уже стачалось в направленні. Як ми знаємо, призив став уже прініприривним. и так далее и тому подобное. То есть, как мы понимаем, количество живого мяса у Путина уменьшается, поэтому применяются все новые и новые методы, чтобы не дать людям избежать попадания на фронт. Влітку росіяни почали масово отримувати повідомлення з держпослуг про включення до реєстру військового обліку з електронними повістками. У розсилці військовозобов'язаним пропонували пройти авторизацію і отримати виписку про свої дані. Пов'язуються із можливою підготовкою бази призовників перед осіннім призовом. Крім от того, що вони використовують призовників. Звідси на призовників не так багато, відправляють но. Дело в том, что способы заставить призывника подписать контракт, после чего он становится контрактником и может быть отправлен на войну, множество. Потому что российская армия, если отличается от советской, то скорее в худшую сторону, потому что прав у человека, попавшего туда, примерно никаких. это единый цифровой реестр военно-забывязанных у России Путин оказавший в первый год так званые СВО. Вже у квітні 2023 року електронні повістки були прирівняні до паперових. А проти громадян, які ухиляються від мобілізації, прийняли обмеження. Саме з цим пов'язують масовий виїзд росіян за кордон, який за різними оцінками налічує до мільйона людей.